Всім привіт! В інтернеті ширяться такі новини, що вже піднімається питання, щоб повернути Мелітополь до кінця 2025 року. Я вирішила подивитись це питання. І що мені сказали на це карти? Що швидким часом буде прийняте рішення. Це рішення буде дуже поспішним. Бо лицар жезлів – це стрімкі дії, стрімкі рішення до цього. Але я бачу по карті зірка, це може відтягнутись. Бо наразі ситуація в цьому плані хитка. Ну, як сказати, 50 на 50. А саме рішення є. І по шістці кубків це карта дежавю. Це повернення з минулого, тобто повернення додому. Дев'ятка пентаклів – це ще не десятка пентаклів, тому треба ще трішки зачекати. Карти показують, що там уже люди зневірились, як і в самому Мелітополі, так і в Україні вже люди зневірились, що може це трапитись. Карта помірності каже, що потрібна включитись дипломатія. І ще ця карта говорить, що це буде поступово, це поступовий рух, це помірність. І швидше за все, що це буде шляхом дипломатії та включення мислення, інтелекту. В майбутньому зірка каже, є така вірогідність повернути його хитрим шляхом. От, як я розумію, для цього і потрібен твердий розум та логічне мислення. Це як гра у шахмати. Обдумати треба кожен крок. І навіть туз кубків він показує, що це як отримання потім шансу біля води. За нинішнього хиткого становища саме й буде прийняте рішення, яке потім і приведе до десятки мечів. А десятка мечів – це карта смерті. Це значить, що Щось буде таке, що призведе до кінця тому, що є зараз, на даний час у Мелітополі, йому прийде кінець. І також дно колоди карта смерть. Це старший аркан. Він також підтверджує те, що Мелітополь чекає завершення етапу і перехід на інший етап. Щоб розібратися в подальшій ситуації, подивимось на Мелітополь до кінця 2025 року. Чи буде там щось відбуватись? <clears throat> Знову випало багато карт, ті, що випадали в першому розкладі. І знову ж іде перша вісімка жезлів, карта швидкості. Це швидкий час, швидкі дії, швидкі рішення. Вони призведуть до старшого аркану вежа. Це різкі зміни чекають Мелітополь до кінця 2025 року. Але так як ми дивимось на це питання і я наголошую, що карти Таро часу не вказують, то це може захватити трішки 2025 рік, десь до 2 місяців. Це може бути десь до кінця лютого 2026 року. Але також це може трапитись і десь трішечки раніше. Це може і великий обстріл та вибух, але ж все-таки я схиляюсь, що це будуть дії та рішення. Бо за рішеннями стоять карта старший аркан Ієрофант, це покровителі. Саме вони і створять кінець нинішньому етапу в Мелітополі. Це, врешті-решт, кінець руйнування цієї двоякої хиткої ситуації, про яку я говорила. І перехід до лицаря кубків. Це вже йде як пропозиція. Пропозиція, від якої не можна відмовитись. Шістка жезлів – карта перемоги і гарних вістей та перехід в помірний стан. Це дипломатія, перемовини.
Також можуть бути як і провокації, але це ще карта говорить про важливі та несподівані новини. А новини ці будуть про смерть, про кінець, завершення певного циклу. Покровителі будуть шукати інший шлях до позитивного завершення. І це буде проходити через старший аркан місяць. Це приховані дії, це хитрість. І також через приборкання та стримання суперника. І ще хочу додати, що дно колоди закриває король жезлів. Головну роль він буде в цьому грати. Або ж це буде чоловік, або це країна.